Колеги, ну знову черговий законопроект і чергова якась каша юридична, каша законодавча. Давайте все зробимо, всі повноваження зберемо і передамо абсолютно на всі органи. Рахункова палата – це орган, який в першу чергу забезпечує фінансовий аудит саме для Верховної Ради України і перевіряє кошти якраз державного бюджету. Тому в частині місцевого самоврядування воно може перевіряти тільки субвенції, дотації, які були надані з державного бюджету. Що приймається в цьому законопроекті? Так, воно тепер, Рахункова палата, може перевіряти абсолютно все. Так хай, може, аналізи вже почне перевіряти. Ну давайте ще це якісь повноваження додамо. Ми приходимо до абсолютного абсурду в кожному новому законопроекті. Новий орган, ні, ми зараз реформуємо, навалимо туди абсолютно все. Так що давайте тоді вже Рахункова палата хай вже і повістки видає. Ну, ми ж вже додумались, більшість Верховної Ради прийняла, що місцеве самоврядування має робити, виконувати роботу територіального центру комплектування. То хай вже йде і Рахункова палата це робить, а потім перевіряє, хто видав, а хто не видав. До речі, чудова ідея. Нехай Рахункова палата перевіряє місцеве самоврядування, як правильно вони видали повістки своїм громадянам. Ну, бред і абсурд, абсурд! І це черговий законопроект, і ця постанова блокуюча саме для того, щоб зупинити оці всі бредові, абсурдні ідеї, які стають спочатку законопроектами, а потім законами. Колеги, прошу підтримати.